Сьогодні я покажу вам одну цікаву стратегію, але вона поки що теоретична. Ми перетворимо 1 тисячу доларів у 800 тисяч доларів. Але для цього треба трошки буде почекати, всього 20 років. Це буде таке відео більш розважальне, але я покажу вам, як працює стейкінг і як його правильно використовувати. Що я вам пропоную? Максимальні відсотки, які ви можете зараз знайти в стейкінгу на криптовалюти, типу біткоін, ефір, а також USDT, це на криптовалютній біржі WhiteBIT. І сьогодні я покажу вам, як правильно це все застейкати. До речі, я хочу зараз сказати, що всі люди, хто зареєструється саме за моїм посиланням, будуть приймати участь в конкурсі на iPhone 17 Pro. Це, я вважаю, чудовий такий бонус. Мені запропонували менеджери біржі WhiteBIT, я за це нічого, шкода, не отримую, але хочу вам просто розказати, що вони зараз проводять цей конкурс і серед своїх користувачів будуть обирати людину, яка отримає цей iPhone. Просто зареєструйтеся, більше нічого робити не потрібно. Посилання залишаю в описі під цим відео, так само там можете почитати більш детально про конкурс. Але як же ми можемо отримати з 1 тисячі доларів 800 тисяч доларів? Або на прикладі одного біткоїна зі 100 тисяч доларів 82, по-моєму, да, 83 майже мільйони доларів. Що ви знаєте про біткоін? Кожні 4 роки у нас є халвінг, тобто зменшення вдвічі нагороди на біткоін. Теоретично це повинно збільшувати ціну так само вдвічі. Тобто кожні 4 роки я буду в розрахунки брати збільшення ціни вдвічі. В принципі, це достатньо логічно. Якщо ми подивимось на попередній цикл, там у нас була максимальна точка 21, по-моєму, тисяча доларів, потім 69 тисяч доларів, зараз у нас вже 125 тисяч доларів. В принципі, вдвічі у нас зростає, навіть не з дна, а з попередніх хайов. Тому що якщо брати з дна, то там буде зростання набагато більше. І в принципі це все враховано в модель взагалі самого біткоїна. Тому брати 100% один раз на 4 роки я вважаю нормальним. Далі, якщо ми візьмемо той самий стейкінг на криптовалютній біржі WhiteBIT, ми з вами починаємо дуже сильно молитися про те, щоб біржа існувала, працювала і ці відсотки зберігалися. Вона вже працює так декілька років, там 3 роки точно я знаю, що такі відсотки виплачуються. Але зараз ви можете бачити від 18 до 21% річних. 18 – це якщо у вас немає активів VBT, тобто криптовалюти WhiteBIT, їх монети. А якщо вона у вас є, то ваші відсотки можуть збільшитися до 21% в рік. А якщо ви стейкаєте, наприклад, не на один рік, а, наприклад, на один місяць, ці відсотки зменшуються, і ви будете отримувати орієнтовно 1% в місяць.
від вашого депозиту, скажімо так. Тепер, в чому взагалі вся суть і як ми можемо дійти дійсно з 100 тисяч до 83 мільйонів або з тисячі доларів до 830 тисяч доларів? Як це працює? Дивіться, якщо ми стейкаємо прямо зараз той самий один біткоін, то через один рік біржа нам нарахує не долари в подарунок, а саме сатоші, тобто монети біткоїна. Тобто у нас буде вже на один біткоін та ще 18 сотих. Далі на другий рік нам нарахується 18% на уже цю суму. І таким чином у нас включається складний відсоток. Ми отримуємо актив, який зменшується з кожним роком, його стає менше, а теоретично і запрограмовано кожні 4 роки його ціна збільшується. Тобто, дивіться, ми стейкаємо під достатньо високий відсоток актив, який у нас збільшується запрограмовано через халвінги, і ми отримуємо цей актив вже безкоштовно, тобто зменшимо нашу середню ціну. Якщо ви зробите такий простий приклад, наприклад, на 4 роки, то ви побачите, що вклавши, наприклад, 100 тисяч доларів і купивши один біткоін, ви отримаєте через 4 роки вже 2 біткоїни, вклавши ті самі 100 тисяч доларів. Тобто середня ціна одного біткоїна у вас буде вже 50 тисяч доларів. А це буде означати, що, скоріше за все, через 4 роки ви побачите ціну вдвічі більше, тобто не 100, а 200. І таким чином у вас середня ціна на один біткоін 50 тисяч доларів, у вас 2 біткоїни, і вони коштують 400 тисяч доларів. Тобто, вклавши всього 100, у вас вже 400 лише через 4 роки. І таким чином, якщо ми будемо перевкладати, переінвестовувати постійно, кожен рік, отак от прокручуючи, ми побачимо ось ці цифри через 20 років. Але є проблемка. По-перше, чи буде таке зростання біткоїна і далі? По-друге, чи не скаманеться біржа WhiteBIT? Вона може навіть не скаманутися, але просто зменшити ці відсотки або прибрати повністю взагалі цей стейкінг і не виплачувати це. Але якщо це все буде зберігатися так, як зберігається зараз, навіть не 20 років, а всього 4 роки, то дійсно ми можемо перетворити 1 тисячу доларів інвестовану в 4 тисячі доларів за 4 роки. Я вважаю, що це дуже чудовий результат. Ну, напишіть в коментарях, чи вважаєте ви так само. Тепер перейдемо до практики, і я покажу вам, як це працює. І так, заходимо На криптовалютну біржу WhiteBIT. Хто ще не зареєстрований, я залишаю посилання в описі до цього відео. Реєструйтеся по моєму посиланню, і ви отримаєте найменші комісії. І так, я підготував сюди 5000 доларів, і сьогодні ми з вами їх застейкаємо. Я покажу, як правильно це працює. Буду показувати з телефону, але це працює як з комп'ютера, так і з телефону. Дивіться, нам необхідно натиснути «Продукти whitebit», натискаємо і тут знаходимо кнопочку «Криптодепозит» в графі Earn. Натискаємо на нього. Тут ви можете побачити спочатку малесенькі відсотки. Ви думаєте, де там ті 18%? Але якщо ви натиснете «Фіксований», то ви побачите, що біткоін у нас стейкається по 17, USDT 18, ефір 17, і тут є ось всі ці відсотки. Взагалі, якщо ви тримаєте якісь активи, ефір, біткоін, там, атом чи ще щось, в довгий термін ви можете завантажити їх на цю біржу, вони будуть зберігатися тут і стейкатися. Таким чином ви будете отримувати ці відсотки. Тому натискаємо в моєму прикладі на USDT і натискаю свої 5000 доларів. Тепер дивіться, я можу їх застейкати на 10 днів, наприклад, або на 20 днів, на 30 днів і так до одного року. Якщо я застейкаю 5000 доларів на один рік, то я отримую 932 долари або ті самі 18,64%. Або якщо я застейкаю їх на один місяць, я отримую 54 долари, тобто трошки більше, ніж 1%. В принципі, ось так це і працює, тому я застейкаю зараз на один рік. Тут у нас є ще розклад. І натисну «Створити план». Все, ви можете побачити, що я зароблю 932 долари, річна ставка 18%, термін 360 днів, дата закриття 2.10.26, тип фіксований. Все, натискаємо «Підтвердити». Перейти до криптодепозиту. Дивіться, у вас тут буде тепер написано «Активні плани», і ви, якщо не хочете його, наприклад, завершувати, якщо вам потрібні гроші, ви можете натиснути сюди, натиснути «Закрити план», і гроші через там декілька хвилин вже опиняться у вас на рахунку, але без відсотків, звичайно. Тому, якщо ви розумієте, що вам, можливо, будуть потрібні гроші, використовуйте менші терміни, наприклад, там 10 днів, один місяць чи там 20 днів, як вам буде зручно. В моєму випадку я можу заморозити ці гроші на 360 днів, на один рік, і потім забрати плюс 932 долари. А так само ви можете якраз таки і біткоін з ефіром стейкати і отримувати вже ось ці самі сатоші біткоїна і зменшувати свою середню ціну. Але, будь ласка, не забувайте те, що якщо ви зберігаєте Свої активи на криптовалютних біржах, то це те саме, що тримати гроші в банку. Якщо щось станеться, то ви можете втратити ці гроші. Тому, будь ласка, думайте перш ніж так ризикувати. Чи можете ви так ризикувати, чи ні. Можете виділити якийсь там відсоток від свого депозиту для цього експерименту і спробувати, а можливо і вийде. Чому такі високі відсотки у WhiteBIT? WhiteBIT використовує ці гроші для того, щоб їх біржа працювала, у них була ліквідність, працювали ф'ючерси, і вони діляться своїм заробітком. Тобто це великий бізнес, це топова європейська біржа, до речі, вона взагалі українська, і вона генерує достатньо великі заробітки. Тому, використовуючи ваші гроші, які ви вкладаєте в стейкінг, WhiteBIT заробляє більше і ділиться з вами своїм прибутком. Ось як це працює.